Друзі, і до спілкування у «Просторі Свободи» доєдналася українська співачка RYANA з презентацією треку, присвяченого усім українським захисникам та захисницям та їхнім матерям. «Мамо, ти молись». Вітаємо вас, Мар'яно!
Привіт, привіт всім.
Вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашого телемарафону. І одразу перше таке запитання. Цю пісню у демоформаті ви написали ще навесні 22-го. Що змусило вас цієї осені дати їй нове звучання?
Так, насправді я випустила цю пісню в перші місяці повномасштабного вторгнення, але ось зовсім нещодавно, у вересні, я виступала у одній з військових частин і була вражена емоціями хлопців, дівчат, і відчула, що ця пісня має право бути почутою більш масштабніше, і вирішила перенародити її. Власне, виставила у TikTok відео з цього виступу, там ліс, там не видно абсолютно нічого, тільки акцент на пісню, і вона буквально за день набрала понад 100 тисяч переглядів, згодом набирала більше і більше, тому ця пісня вийшла знову і знову.
Ми знаємо, що зараз ця пісня набрала вже більш ніж 600 тисяч переглядів. І як взагалі відчуття після такої ж...
Майже 800.
О, вже 800. І як відчуття? Як ви себе відчуваєте після того, як вона розлетілась на таку кількість тисяч переглядів?
Так. Так, це TikTok робить такі дива, і я досі в шоці, але для мене це відповідальність, тому що ця пісня особлива, і вона має свою місію дарувати надію матерям, їхнім рідним, дружинам, донькам. Це не тільки про мам, це загалом про тих жінок, які підтримують, або чоловіків своїх рідних. І кожен шукає там свої сенси, образи. І мені надзвичайно приємно, що я змогла достукатися і подарувати якусь маленьку надію, якісь позитивні емоції для тих людей, які зараз переживають непрості часи. Тому для мене це насамперед велика відповідальність і дуже велика честь.
Ви дуже глибока і чарівна. І хочеться спитати взагалі, ось так ця місія. Ви виступаєте для захисників та захисниць. Що ви відчуваєте? Який відгук? Що ви бачите в їх очах, коли співаєте саме цю композицію?
Це був мій перший досвід в вересні цього року. Я ніколи не відчувала таких емоцій. Це справді був такий дебют. І я скажу, що це був, напевно, найбільш емоційний виступ в моєму житті. Я відчула дуже велике тепло, вони усміхалися, хоча очі були мокрі, але в мене було таке враження, наче я їх закутала такою любов'ю, трепетом, і вони опинилися на ті 3 хвилини пісні вдома. Тому емоції були якісь такі, наповнені теплом.
А як, власне, вони відреагували на вашу пісню, саме, можливо, після її виконання? Які були у них емоції, що вони, можливо, говорили вам?
Емоції були позитивні, до мене підходили хлопці, дівчата, захисниці, давали якісь свої відгуки, дуже хотіли сфотографуватися, щоб якось зафіксувати цей момент в своїй пам'яті. Говорили, що ця пісня їм справді подарувала якусь емоцію позитиву, і вони мене реально просили потім згодом через тиждень після виступу, попідписувались на мене в соцмережах, для мене це величезна честь, і реально писали, коли можна буде почути цю версію, тому в мене не було іншого виходу, як не випустити цю пісню. І я буквально за 2 тижні з моменту виступу того вже помістила цю пісню на всі платформи.
Військовослужбовці спонукали вас так до дій. А ще таке <laughs> особисте питання.
Так.
Захисники та захисниці, ви для них виступали. А чи є якісь відгуки саме від матусь?
Так, насправді саме матусі зробили такий фурор у одній із соцмереж. Там безліч коментарів. Я в перші дні, коли їх читала, я просто не могла стримувати сліз, тому що там настільки до болю ті слова, які торкаються душі, я просто реально плакала. Потім я вже ніби трішки переступила через себе і зрозуміла, що саме таку емоцію викликає моя пісня. Але матері писали дуже багато і позитивних слів, що я їх підтримую, що дякую за таку пісню. І загалом ділилися своїм болем, що там мій син захищає, або мій син вже на небесах. І все одно вони в цій пісні шукали якусь оту крихту надії, тому відгуків дуже багато, і мені цінно, що я змогла ось так подарувати цим матерям якісь емоції.
У мене ще запитання з приводу пісні. Як ви взагалі її створювали? Що вас на початку тоді війни так надихнуло на створення цієї пісні?
А я скажу, що ця пісня була народжена за 2 тижні до повномасштабного вторгнення, тобто всередині були якісь певні переживання, можливо, але ми не знали, що таке буде. І це просто якось було народжено дуже випадково або не випадково. І це була одна з моїх перших пісень. Я до цього ніколи не писала такі глибокі пісні, але саме в той момент якось внутрішньо воно народилося, і мої думки, роздуми написали таку пісню. Тоді я написала якусь частинку, потім війна, справді, оця страшна повномасштабна розпочалася, і я вже допрацювала її. І на той момент просто поділилася в своїх соцмережах, а от згодом аж через 2 роки її почули багато людей.
Ну, ви пережили багато емоцій, і, звісно, вона, знаєте, вона наповнена, сповнена, і кожна матуся, кожен захисник та захисниця, вони відчувають саме цю енергетику і глибину. Тож хочеться ще трохи про пісню. Ви її підсилили тематичним лірик-відео, в якому показали прототип онлайн-листування українського захисника та його матері. І це вигадане листування, чи це з реального життя?
Листування вигадане, але воно відгукується в тих матерів і в військових, тому що насправді таких історій дуже багато. Але це листування вигадала я просто на якийсь момент уявила, що я мама того військового. Це було насправді дуже важко, емоційно, і півдня я присвятила тому, щоб написати це листування. Я проводила дуже багато емоцій, насправді надскладно це було уявити. І коли вже це лірик-відео вийшло, і коли мені написала матуся одного з військових, що це просто листування мене і мого сина, як ти могла так чітко попасти просто і вгадати оцю емоцію. Тому я не знаю, якщо мені вдалося достукатись до людей, викликати в них сльози, мені здається, мені вдалося.
Також ще знаємо, що ви передивляєтесь відео, які самі захисники знімають вам під ваш трек, коли відправляються на фронт. Які у вас виникають тоді, ось такі враження? Що відчуваєте ви?
Так, насправді є багато відео. Мені дуже незвично, що вони знімають мою пісню. Є відео, коли, наприклад, військовий повертається додому і там дарує квіти матері, або просто хлопці їдуть на якісь завдання і теж знімають під мою пісню, і вони дякують за те, що для них ця пісня якийсь як оберіг, і тому мені дуже приємно, я ці відео завжди переглядаю з особливим трепетом.
Трепа – це дійсно про вашу пісню. І хочеться ще спитати, чи плануєте ви повний кліп робити на свою композицію? І яким ви його собі уявляєте? Чи залишите саме такий лірик-формат?
Насправді, поки я про це не думала, ця пісня відрізняється від моїх попередніх, де ми повністю створювали відеороботу, масштабували, тому що, на мою думку, ця пісня не про кліпи і не про ротації на радіостанціях чи телеканалах. Це пісня для людей, про людей. Тому, мені здається, поки достатньо листування, воно викликає емоції в людей, але якщо будуть запити саме від людей, яким присвячена ця пісня, так, звісно, обов'язково ми знімемо роботу. І я думаю, це буде якась реальна історія реального військового та його матері, і обов'язково з щасливим кінцем.
Мар'яночко, але насправді ви і так, знаєте, відчуваєте підтримку. Тобто навіть ротації, не ротації, але величезна кількість людей, вони роблять кліпи з вашим треком і самі роблять, знаєте, таку популяризацію. Тож вона, незважаючи на те, що ви кажете, що не ротації, ротації якраз і пішли. Завдяки тому, що ця пісня, вона від душі і з душею, і саме про найголовніше, так, це про мамину любов. І хочеться ще спитати таку тему, скільки ви виступів вже робили для військових саме з цією композицією?
В мене було декілька загальних концертів, серед аудиторії були військові, тобто концерт не повністю для них, але вони були в залі і чули цю пісню, і я саме в їхні очі дивилась, коли виконувала цю пісню. А от один загальний концерт суто для військових в лісі, він був один, але мені вистачило його для того, щоб зрозуміти, наскільки ця пісня для них важлива.
Пані Мар'яно, у мене ще таке запитання творче. Що вас надихає зараз творити, писати і продовжувати створювати пісні?
Мене надихають люди, перш за все наші військові, як би це не звучало, можливо, банально, але зараз вони – це наше все, це наш тил, наша опора. Тому надихають військові, надихають люди, надихають рідні, надихають якісь певні успіхи, коли я стаю почутою серед людей, саме це надихає і хочеться робити більше для того, щоб підтримувати нашу українську культуру.
Супер, а плани на майбутнє? Можливо, ще будуть якісь виступи, чи плануєте ви далі виступати у прифронтових зонах? Можливо, є якісь плани, якими можна поділитися з нашими телеглядачами?
Так, звісно, я готова виступати для військових, тому якщо є люди, які хочуть мене почути, будь ласка, пишіть, я буду підтримувати ваші ініціативи. Концерти є, в Києві зараз багато концертів благодійних, тому я виступаю, я дарую людям музику, позитив, роблю все, що від мене зараз можливо, залежно. І я впевнена, що наша музика буде почутою, тому що зараз молоді артисти роблять все для того, аби через 10 років про нас знали всі в всьому світі.
А в мене ще таке питання, знаєте, в продовження планів на майбутнє. Чи є у вас якісь, можливо, напрацювання на майбутню пісню? Якщо є, можливо, про що вона буде?
Я поділюсь таким, можливо, секретиком. Хочу фіт з хлопцем. Це щось нове, тому що мене ще не бачили в дуетних роботах, але, можливо, зовсім скоро ви її почуєте. І не можу поділитись, про що вона буде, але, можливо, це буде якась романтична історія, тому що такі пісні завжди гріють душу українцям.
Ми будемо чекати. Ви сказали маленький секретик, тож ми будемо чекати і на нову, так, тобто про військових, про захисниць, про матусю, а щось таке романтичне. Військові також цього бажають, так, іноді трішечки розслабитися та почути щось таке романтичне. Тож будемо чекати і наостанок хочеться до вас звернутися з тим, щоб ви сказали якісь побажання нашим телеглядачам, своїм слухачам, своїм шанувальникам саме від себе.
Я хочу побажати вірити в себе, вірити в свої сили, розвиватися, вдосконалюватися, розквітати з кожним днем, і нехай вас оточують лише щирі люди, справжні люди, оточуйте себе теплом, і нехай сонечко сяє в кожному дні.
Пані Мар'яно, дякуємо, що доєдналися до нашого телемарафону. Дякуємо, що провели з нами таке цікаве спілкування. Нашим телеглядачам нагадаю, що у нашому марафоні була співачка RYANA. І, власне, дякуємо за вашу потужну пісню. До речі, ми зараз її послухаємо. Що ж, будемо, напевне, рухатися до такого музикального супроводу пісні «Мамо, ти молись».
Мати на колінах благає миру, батько погляд в небо до Бога щиро. Сина відпустили в дорогу далеку, тепер він захищає від небезпеки. Мамо, ти молись, а я буду жити, враже зупинись, не дам свою неньку ділити. Мамо, ти молись, у нас сильна країна, душами сплелись, не впадемо ми на коліна. Знову чути постріл, стоять солдати, вони за мир готові життя віддати, за синє небо чисте майбутнє для дітей, а мати на колінах у тьмі страшних ночей. Мамо, ти молись, а я буду жити, враже зупинись, не дам свою неньку ділити. Мамо, ти молись, молись, мамо, молись, мамо, моя мамо, молись. Я Живий, я живий, молись, мамо. Мамо, молись.